Так, зчитуємо PIN-код. Вибираємо Vehicle, Immobilizer,
І що?
Peugeot Citroen. Вибираємо, що в кого, у нас Peugeot. Далі Reading PIN-код, читаєте PIN-код. Add Key Ready. Виключаємо запалювання. Включаємо запалювання. Виключаємо запалювання. І так раз двадцять. І має вибити PIN-код в кінці. Ставлю на паузу, в кінці покажу, що вибило. Включаємо запалювання. Так, от зараз перед тим як включати, буде шкала. Вона має бути заповнена. Оця шкала. Вон знов додавалось трошки. Це ще з три позиції. І має висвітлити PIN-код. Так. І от в кінці в нас вибило PIN-код. Всім дякую за увагу. По нашому клубу за прибором звертатися до Євгена.